Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про речення. І сьогодні на уроці будемо складати та записувати речення із звертанням. Для початку виконаємо дихальні вправи. На екрані три свічки, які тобі треба задути. Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик та задувай свічки. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Ра, ра, ра. Весела гра. Ра, ра, ра. Рада дітвора. Іх, іх, іх. Лине скрізь дитячий сміх. Ім, ім, ім. Дуже весело усім. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Давай пригадаємо, що слово або групу зв'язаних між собою слів, що виражають закінчену думку, називають реченням. А які ж бувають речення? Речення бувають розповідні, в яких про щось або про когось розповідається. В кінці розповідного речення ставимо крапочку. Речення бувають питальні. У питальних реченнях про щось або про когось запитується. В кінці питального речення ставимо знак питання. Та речення бувають спонукальні. У спонукальних реченнях висловлюється прохання, наказ, порада. В кінці спонукального речення ми ставимо крапочку або знак оклику. А ще речення бувають окличні. В кінці окличного речення ми обов'язково ставимо знак оклику. Та неокличні. В кінці неокличного речення ми ставимо крапочку.
Давай пригадаємо. Звертання – це слово або сполучення слів, що називають того, до кого звертаються. В усному мовленні при звертанні ми робимо паузу, а на письмі звертання виокремлюємо комою. Якщо звертання вимовляється з окличною інтонацією, то після звертання ставимо знак оклику. Давай разом прочитаємо, як і до кого ми можемо звертатися. Прочитаємо перший рядочок. Як звертатися? До кого? Ми можемо так звертатися. Шановний, шановна, шановні, знайомі. Так ми можемо звертатися до знайомих людей, наприклад, до вчителів. Дорогий, дорога, дорогі, близько знайомі. Наприклад, це можуть бути друзі. Любий, люба, любі, родичі. Так ми можемо звернутися до своїх близьких, до своїх родичів. А яке слово ти використаєш, щоб звернутися до тата? Подивись уважно. Так, до тата ми можемо звернутися любий. До мами люба, а до дідуся та бабусі любі. А як ти можеш звернутися до друга? Дорогий, а до подруги? Дорога, а до друзів? Дорогі. А як же ти можеш звернутися до вчителя? До вчителя чоловіка. Шановний, а до вчителя жінки? Шановна, а якщо декілька вчителів?
Шановні. Підготуй, будь ласка, зошит та ручку. Попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши сьогоднішнє число 15 квітня. Твоє завдання – привітай друга або подругу з днем народження. Запиши ім'я твого друга або подруги і своє ім'я. Постав потрібні розділові знаки в кінці речень. Прочитай привітання. Дотримуйся правильного інтонування речень. Ольга святкує свій день народження, і її подруга Маша вирішила написати привітання своїй подрузі. Давай разом допоможемо Маші скласти привітання для подруги. А для того, щоб допомогти Маші скласти привітання, ми розглянемо, як же воно пишеться. По-перше, шанобливо звертаємося по імені до дитини чи по імені та по батькові до дорослої людини. Потім пишемо, з яким святом ми вітаємо. Побажання і обов'язково підпис.
Прочитаємо слова для довідки. Дорога, дорогий, твій друг, твоя подруга. День народження у нас святкує Ольга, тому ми звертаємося до неї. І як же ми звернемося? Дорога Ольго! І поставимо знак оклику. Щиро вітаю тебе з днем народження! Який знак розділовий поставимо в кінці речення? Знак оклику. Бажаю тобі міцного здоров'я, гарних успіхів у навчанні. Який розділовий знак поставимо? Знак оклику. І обов'язково треба підписатися, щоб Ольга знала, від кого привітання. Твоя подруга Маша. Постав відео на паузу, прочитай привітання. Дотримуйся правильного інтонування речень. А тепер запишемо привітання в зошит. Ти можеш написати разом зі мною, а можеш привітати свого друга або свою подругу. Дорога Ольго, щиро вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі міцного здоров'я, гарних успіхів у навчанні. Твоя подруга Маша. Підведемо підсумок уроку. І сьогодні ми пригадали, що звертання – це слово або сполучення слів, що називають того, до кого звертають. В усному мовленні при звертанні ми робимо паузу, а на письмі звертання виокремлюємо комою. Ми знаємо, що якщо звертання вимовляється з окличною інтонацією, то після звертання ставимо знак оклику. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!